Всім привіт! Нарешті довгоочікуваний огляд Mario вісім фолдінг рами, але відразу скажу, що вона складна умовно, тому що це забирає доволі багато часу на її складання. Е, тому що тут є гвинтики стопорні, які треба відкрутити, щоб її скласти. Або, можливо, їх не ставити, тому що є тут такі, як така кулька запресована, і вона попадає в свій пазик, і воно начебто на магніті і фіксується. Але це, можливо, буде недостатньо, тому тут передбачені такі стопорні гвинтики, щоб ще залізно туди закрутити, і воно ніколи не складалося під час удару, там о землю, щось десь таке, десь так. Ну, не дуже буду акцентувати на цьому увагу. Передні промені складаються тільки вперед, задні тільки назад. І для того, щоб вона була повноцінно складною, треба весь час викручувати ці гвинтики, мати або дволопатєві пропелери, або складні пропелери, або постійно її знімати, що на мене забирає багато часу, тому я не планую її дуже часто складати. Тобто вона позиціонується як складна, тільки якщо ви там збираєтесь у велику якусь подорож, та вона треба, щоб помістилася в чемодан та не займала багато, багато місця. Далі перейдемо з о чотири к о чотири самого юніту. І дійсно, ця рама поки що на даний момент не пристосована до цього, тому що у самого, у самої камери гвинтики, вони розташовані зверху та знизу, а не посередині. Посередині там всередині плата, напроти якій вони не захотіли робити кріплення. Тому я вийшов з положення таким чином, що довелося просверлити ще додаткові отвори та посадити цей юніт на резинки з відстеку. Воно там не дуже затискається, воно просто стирчать ці винтики з камери, вони просто є та входять у ці резинки. Я не хотів друкувати заздалегідь, можливо було здрукувати три де-друк, але я не знаю, що з яким я кутом нахилу буду літати. Я взагалі-то віддаю перевагу невеликому куту нахилу, і поки я його не відрегулював та не спробував, тому я не хочу друкувати три де принт. До речі, вже є переходники на Аліекспресі до цієї рами. Не знаю, наскільки воно підійде, я замовив і потім подивлюся, можливо, заміню свій тут свій колхоз на те, що прийде з AliExpress. Тобто ця рама, тут є два винтики верхніх, і щічками воно, резинки, які були в комплекті, воно просто камера затискається. Я ще відверто підклав туди наждачну бумагу, приклеїв до юніту, щоб воно дуже так жорстко ковзало по цим резинкам, але все ж таки давало мені змогу його відрегулювати.
Далі по самому юніту. Щоб кріпити юніт позаду, до речі, є можливість його закріпити попереду. Як там кабелі вийдуть, точно не знаю, а я але все ж таки я вирішив стандартно кріпити юніт позаду. Тобто є кріплення, є отвори для того, щоб закріпити юніт попереду, є отвори, щоб закріпити юніт позаду. Да, десь ось так. І, до речі, цей радіатор виконує зараз декоративну функцію. Це радіатор з цієї рами. І він, я так розумію, пристосований для того, щоб якась, якийсь відеопередавач на неї просто лягав, а можливо навіть клеїти на термопасту, щоб було краще охолодження. По четвертому юніті тут немає такої необхідності, тому що сама, сам корпус він металевий, начебто так, він металевий, він же має радіатори. Я просто його посадив на резинки, щоб він трошки мав зазор між рамою та проходило туди повітря та охолоджувало його. І на цьому все. Так, до речі, юніт і o чотири і камера у стоці має довжину кабелю десь біля п'ятнадцяти сантиметрів. Взагалі-то я поміряв, коли вже зняв камеру, зняв цей кабель, і він має довжину сімнадцять сантиметрів, але треба мати на увазі, що для того, щоб закріпити цей кабель до камери, у самої під кришечкою цієї камери є петля, для того, щоб дріт напряму не смикав контакт з мікросхеми, та там залишається така петля. Тобто від кабелю ще уходить десь півтора сантиметра на цю петлю. Але мені пощастило, і коли я потім через неділю або дві замовив, побачив, то замовив більш довший коаксіальний кабель двадцять сантиметрів, його тут вистачило, ще трошки залишилось тут навіть пів сантиметра чи сантиметр цього кабелю висіти. Це добре. Був ще варіант розмістити цей юніт попереду, але тоді вийшла би мені морока з антенами, які треба було би кудись також вести або назад, дуже довгий кабель, або десь попереду. Можливо, також цей три де-друк, який, цей отвір, який я не використав під е, батарею. Е, як бачите, це нестандартна збірка для цієї рами, тому що більшість збірок і кабель виходить попереду. Але оскільки довжина у батареї різна цих кабелів, і тут воно не дуже охайно виглядає попереду. Не аеродинамічно, не естетично, тобто це тут якась петля, я почав малювати у три D якийсь обтікач навіть, але потім зрозумів, що це не варто тих зусиль, які я витрачаю на цей обтікач. Тому я вирішив е, все ж таки розвернути стек як на більшості рам та вивести контакт силові дроти позаду. До речі, цих силових дротів, як бачите, рама довга, і ці силові дроти, які йдуть у комплекті з, зі стеком, їх не вистачає. У мене було два стека, я взяв куски від одного та зростив ці силові дроти. Це не дуже гарно зрощувати силові дроти, але ж я таки на це пішов, тому що не було часу, я нетерплячий, та мені не, не хотілося чекати ще десь декілька неділь на те, щоб замовити та на замовлення окремо силових дротів. Тому то це треба мати на увазі. Далі тут взагалі-то не дуже вистачає дротів на те, щоб навіть провести E R L S, тому що E R L S також приходить з дротами, які закороткі для цієї рами. Мені також їх прийшлося зрощувати, тому що я замовляв два E R L S, і кабелів знову у мене не було. Зазвичай я коли збирав сімки, то все у мене там все вистачало. Тобто сімка, вона рама, по-перше, не Dead Cat, не така довга, ні, ні Cinematic, і зазвичай комплектних кабелів їх дротів вистачає. Тут на це не вистачає, також це треба мати на увазі. Далі, що по юніту, по четвертому юніту. Він, як ви бачили, має дві антени, а стокове кріплення, яке в цій рамі йде, воно йде під одну антенну. Можливо, варіант замовляти одну антенну з двома кабелями, які будуть чіплятися за, під'єднатися до юніту. Але мені не хотілося втрачати цю, цю можливість, хотілося залишити дві антени. Я, до речі, мені довелося друкувати цей, малювати та друкувати такий принт. До речі, за цінами я хотів протестувати ціни, які у нас є на ринку. І ось цю деталь я замовляв у того самого Ядрона, пана Ядрона. І, до речі, ціни у нього не маленькі, дуже високі, скажімо так. Вище, ніж, більше, ніж у два рази, ніж просто не друкувати, знайти в Києві. У Києві ця деталь коштує сто п'ятдесят гривень, у Ядрона така деталь коштує триста п'ятдесят гривень.
Ось він про це знає, ну, а, але я знову ж таки був нетерплячим. Хто перший відповів, не швидкий, тому я і замовив. Потім другий відповів, я також замовив. Другий мені сказав тільки ввечері, скільки буде коштувати ця модель, сто п'ятдесят гривень Київ. І враховуючи, що доставка до Києва також обійшлася вісімдесят гривень, тобто ця деталь друкована мені обійшлася аж чотириста тридцять гривень. Тобто за ці гроші можна купити навіть е, цілу раму Марк чотири. Але підемо далі. Так, і тут, бачите, універсальне таке кріплення я зробив на випадок, якщо мені, знову ж таки, не прийдуть ці кабелі. Можна кріпити сюди стандартну антенну, яка йде у комплекті. Такі вставочки сюди можна вставляти, а можна кріпити такі антени довгі, як я поставив чоловічі, такі дорослі. І, до речі, до цих антен я не бачу дуже великого змісту взагалі-то, щоб їх мати, тому що зазвичай такі довгі антени, вони використовуються для того, щоб наша батарея не затіняла відеосигнал. Тут, оскільки їх дві, то вони ніколи не перекриваються одночас в один момент, тому, можливо, тут і нема змісту у таких довгих антенах. Але там, типу, одна з переваг цих антен те, що вони все ж таки гнуться, та можна поставити їх під любим кутом, виставити там, погнути, як вам заманеться. На відмінність від стокових антен, які мають пластикові ніжки і вони не пристосовані згинатися, тобто як ви їх поставите, так вони і будуть. Ну, це таке. Що тут ще нестандартного? Нестандартно, з чим перше, я з чим зіштовхнувся, це гвинтики, треба, які треба мати. Знову ж таки, те, можливо, це не проблема для когось, для мене це проблема. З такої гвинтики, гвинтики знайти у Києві таку довжину важко. Вони продаються або кілограмами, або доведеться в епіцентрі купляти та потім підрізати, тому що <clears throat> такої точної довжини нема. Тому я чекав, ну, я заздалегідь, заран, заздалегідь вже знав, коли прийшла рама, які мені розміри тут знадобляться. І тут знадобляться там, де є кріплення, там, де є капці, такі опори дванадцять міліметрів гвинтик, і там, де нема опори, десять міліметрів гвинтики для кріплення моторів. Звісно, ті, що в комплекті з моторами, вони не підходять. Взагалі-то було б краще, якщо б виробники рам Це клали у комплект. Але що маємо? Маємо те, що маємо. <clears throat> До речі, двигуни я поставив тут тисяча триста кіловат. Я знаю, що це забагато для вісімки, але я не, не люблю неуніверсальність, тобто я люблю універсальність. Я знаю, якщо я спалю один двигун, який, до речі, коштує десь мар'їнський, десь біля вісімсот гривень одна штука, тобто комплект двигунів мар'їнський під тисячу триста, під тисячу сто кіловат буде коштувати доволі багато, а це найдешевші такі двигуни. Angel десь біля тисяча двісті п'ятдесят — тисяча триста гривень за чотири штуки. Я літав на вісімках, на сімках точніше, і в мене особливо проблем з цими двигунами не було. Тобто вони працюють, тягнуть і все нормально. Ну, один раз у мене була проблема, тому що я спалив один двигун, тому що попала багнюка, о, ротор, і вона просто при старті якомусь е, стерла обмотку статора. Тому, врешті-решт, він обертався та потім не захотів видавати свою потужність і згорів. Але ж знов-таки це не проблема. Такий двигун окремо коштує біля трьохсот гривень, чотирьохсот окремо, і можна замовити або десь взяти у Києві, тому що це одна з найрозповсюдженіших моделей двигунів. Що тут ма-, е, треба мати на увазі при збірці? При збірці тут е, треба враховувати, що ці кабелі повинні проходити ці щілини, тому коли ви збираєте без цих кришечок, треба враховувати, що ці будуть кришечки, і треба залишити доступ, допуск на те, щоб вони трошки були вільні, ці дроти, і проходили не напряму до стеку. Так, далі поїдемо. Що так, як я вже казав, перехідники мені прийшли п'ять сантиметрів, їх вистачило для того, щоб під'єднати к юніту і к нормальним антенам, і на моє кріплення. Все тут мені пощастило, все з'єдналося. До речі, дуже тут я бачу свій бузер, який поставив. Я таку раму все ж таки боюся відпускати від бузера, тому я поставив, але щоб натискати на кнопочку, тут треба або мізинчиком, або таскати з собою якісь ключі, щоб натискати кнопочку та скидати його після посадки. Так, місце є, але добратися до нього, оскільки все тут з обтікачами, доволі важко. Так, ці обтікачі, вони хитаються, я окрему вирізку вставлю.
Так, ось такі тут бокові кріплення. Дуже красиві, але вони хитаються при збірці, після збірки. Так, тут немає декілька гвинтиків, тому що я там ще не закінчив його гідроізолювати. Знімається воно не дуже просто. Тим більш, коли вже стоїть Air Unit, там е, треба підчіпляти. Було б пальцем, було б більш зручно. Так, можна зняти, і ось на таких зачіпках воно тримається. Дивимось різкість. У них є зазори до цих стійок, і тому воно неякісно ем, до них притискається. Як я казав, ізолентою та термоусадкою це не вирішується, тому що воно його рве. Коли ми спробуємо, я спробував надіти на стійки термоусадку, але воно його просто рве. Зараз я тут поставив маленьку таку прокладочку, щоб верхньою кришкою затискалися ці обтікачі, щоб вони не вібрували. Але в стоці вони вібрують, це не знаю, чому, чому вони так зробили, якийсь недолік. Ось, і, до речі, по кріпленню о чотири юніту позаду та силових дротів. Насправді тут дуже не так, не дуже багато місця, вона тут низька рама в цьому місці. І для того, щоб помістився юніт, там є Р Л С, то дрібниці, але потім, щоб пройшов кабель, то стяжка, дуже туго воно проходить. І, можливо, було б краще цю юніт розташовувати попереду. Але все ж таки я по класиці його розташував позаду, і, в принципі, нормально. Ось десь так. Як ми бачимо, начебто здається, що камера, що у нас батарея позаду, але насправді, якщо ми тут десь поставимо руку меж між двигунами, то якраз у нас батарея виходить по центру. До ну, по кріпленню до екшн камери не дуже впевнений, що є зміст зараз при о чотири юніті, який має знімати в чотири ка і високу якість, не дуже є зміст у цьому кріпленні до екшн камери таскати ще екшн камеру в цьому, цій рамі. Але тут проходять такі ж опори, як основні у, у цьому пластиковому. Трошки він м'який, але дуже трошки. І щоб заштовхнути ці направляючі або ці опорки, оце кріплення, мені довелося використати молоток. Не дивлячись на те, що я змащував, намагався, там руками воно не пролазить, я боявся, що взагалі це кріплення лусне, трісне, розірветься, але все ж таки воно витримало, та я приштовхнув ці направляючі, ці стійки у це кріплення. Так, мені повезло, все гаразд. Е, так, ну, десь так. Це кріплення, до речі, мені довелося мої крила порізати, тому що коли я поставив їх на місце, то тут такий сантиметровий зазор між самими крильцями та лопатями. Я побоявся, що воно може десь зіграти при посадці або при польоті там на якихось падіннях на двісті кілометрів на годину, якщо там розігнати його. Тому я все ж таки вирішив перестрахуватися та обрізати свої крила. Але нічого. Свою функцію воно виконує, і це досить. Ну, на цьому все. Я думаю, якщо будуть запитання, то пишіть у коментах. Я спробую політати, можливо, десь ближчі два дні. Нарешті настав той день, коли я випробую цифрову систему. Так, погода саме чудова, що можна уявити. Хмарність десь на дев'ятсот метрів, за прогнозом. Зараз спробуємо запустити. Може, навіть дістанемо хмарності.
Е, літає нормально, навіть мотори холодні, так, кімнатної температури. Зараз ще перевірю е, тривалість польоту, поставлю свіжу батарею і буду літати до, поки вона не розрядиться, до трьох вольт, і подивлюсь, наскільки він більш або менше літає, ніж сімка, з такими акумуляторами, з такими двигунами, з такими пропами на вісім дюймів. Ну що, я налітав ті ж самі двадцять п'ять хвилин, як і на сімці, на цій батареї, до просадки від чотири і одна до три і два вольта. Можливо, було ще більше кружляти, але я не виключив біпер на попередження про низький розряд батареї. Та менше трьох з половиною мене просто дратувало, я вже далеко не відлітав, і він навколо мене кружляє і бібікає, тому я це виключив. Точніше посадив, а потім знизив ту, це попередження і відключив біпер, щоб він не пищав під час розряду low battery. Далі я обмежений зараз більше і ар ел ес, тому що, по-перше, у мене два і чотири гігагерци бомж-комплектація, по-друге, у мене бокс, е, Радіомастер Т Х дванадцять зі штатним передавачем двісті п'ятдесят міліват. Тому я частіше втрачаю не відеозв'язок. Відеозв'язок фрізився в мене один раз, але через таку пачку дерев у мене вже пропадає І Р Л С. І я там налаштував, щоб він при пропажі він стабілізувався та давав газу на, нагору. І він мене постійно, коли я кружляю над цими деревами, оціми, там залітаю, ще й за машину залітаю, або, наприклад, за туки по дерев, то він у мене перехоплює керування і здіймається так, намагається трошки вгору підправити, потім зловиться зв'язок і все. Ну а кромку ні, це ризиковано діставати її. Всім гарних польотів, всім до зустрічі!